Дивись, німецька мова, вона настільки проста і логічна, що з Rabe у множині буде Raben. Тобто ми додаємо закінчення «n». Зрозумів?
Ну, це мега легко.
Саме так, тоді з Gabel буде Так, а з Schnabel?
Gabeln? Schnabeln?
Ні, ти що, не доганяєш? Це не дієслово, це іменник. Щоб вивчити нашу мову, треба трошечки піднапрягтись. Тому це Шнебель.
А, добре.
Тоді ти повинен знати, яка множина у слова Nabel буде.
Небель?
Це тобі не шнабель, це набель, пупок. Ти що, не врубаєшся?
А, зрозумів тоді, як з Gabel буде «н» у кінці, тоді з Nabel буде Nabeln.
Ні, Nabel залишається Nabel. Ein Nabel, zwei Nabel, drei Nabel. Це ж зрозуміло.